Мене присікатися, визиваю поліцію. Будете до мене присікатися, я визиваю поліцію. Ви поняли? Іса, Магда. На, на, на. Ко мне. Друзі. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Іса! Чорт, а де ключ? На, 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 на. Іса! О, чорт, де собаки, може, Топік є? Топік! На, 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 на. На, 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 на. Іди сюди, сюди. На, на, йди сюди. Ко мне. На, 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 на. На, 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 на. Іди сюди, Топа. На, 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 йди сюди, не хочеш? На, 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 на. Топа! Ой, яка красуня. Сімона. Сімона Сеньоре. Красуня. Красуня. Сімона Сеньоре.
Нема і воліві, нема і воліві. О, яка красива. Сімона сеньоре, ти просто прелість, просто красива. За те, що ти красива, на похлеби трохи помийок. Не хочеш, пані? Да, панські у тебе замашки. На, на, на. Я підійду до Топіка. Сама. Ну що, сеньора, Симона, не хочеш з панських покоїв? Розумійся. Топік, де сюди, щось дам. Їж, будеш таке їсти, чупан? Добрий день. Не знаю. Костомашку бере Топа. Що робите?
Привезла, то хочу розсипати.
Чи що? Добрий день. Їж, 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 Топа, їж. Добрий день. А ваш Топік хороший, добрий собака. А що робите?
Муку привезла мішок, треба розсипати в відра.
А, то й добре. Хлібчик добрий печений, правда?
А?
Кажу, хліб добрий печений, пироги, все, блін, правда? Ай, то й добре, їж, їж, Топа, їж, хай буде тобі. Ага, звичайно. А я думаю, Топіка провідаю, давно бачила.
Їж, хороший, їж, мій друг. Їж, їж. Добре, що мені Бог тебе послав. Їж, маленький, їж. Сьогодні тобі буде топа. Я тобі іноді ношу, сьогодні вирішила дати. Добрий день. Молодець, наївся, наївся. Не хочу. На ще доїдай. Папа лапа, бувай, то пойду я додому. Ти Сімона панська. Добрий день.
Добрий день.
Красуня. Сімона сеньора. Лапка гарна. Ай гарна, ай гарна. Красуня, як намальована.
Такий документальний фільм знімаю. Ні, такий не фільм знімаю, а просто знімаю природу. Чисто природу знімаю. Знімаю природу, собак немає. Пішли геть. Тут дала Топі, Топа наївся, і так і Господь поміг, що Топа наївся. Оцю от Сімона, яке прекрасно знімає. О, ось яке прекрасне, гарне, таке живе. Чисте. Нема нікого. Собаки усі пішли на прогулку, але Бог все одно був поруч. Дала Ісі, дала Топі, дала Топікові, своєму найкращому другу. Добре, що він був. Собі підкріп, наївся мій друг. Топік мій друг. Як був малий, то поруч зі мною всюди ходив. А я доброту ніколи не забуваю. А Топік добра собака, дуже добра і щира. Благословенна собака. Так, що ж то робити? Це я вже знімала людям. Все знімала. О, Сімона. О, пташка летить. Ох, як гарно. Яка прекрасна погода, і можна полюбуватися. Що сюди? О, яка гарна погода, який Бог добрий. Хай йому буде слава за його любов і милість його, за те, що він зі мною. Хай трохи покорочать голови.
Просто до тих голуб мовчить і криво. А хто це йде? Якось хтось іде, йде. А це, мабуть, не знаю. Якась баба пішла, хто, не знаю. Достатньо.